Привіт! Я Дар'я Пльондер, і сьогодні ми знаходимося біля костелу Святого Миколая. Це місце для мене дуже особливе, тому що саме тут я зустріла свого першого викладача по віолончелі, який мене вчив грати, щоб я потрапила в театр. От. Тому це місце для мене дуже особливе. Я завжди, коли згадую його, згадую той період часу, коли я потрапила в театр, перші роки, як я працювала. Тому ми сьогодні тут. І це влог твого міста. Let's go! Костел був побудований в тисяча дев'ятсот дев'ятому році, але будівництво почалося ще за десять років до того. І е, збирали кошти, меценати, е, зібрали п'ятсот тисяч карбованців для цього. Тож, ми сьогодні тут, в цьому місці. Я хотіла звернути увагу на це місце ще після обстрілу двадцятого грудня, е, як постраждав костел. Тому сьогодні я буду розповідати про нього. Костел Святого Миколая – єдина неоготична будівля Києва і один із шедеврів знаного українсько-польського архітектора Владислава Городецького. За зображеннями костелу Київ знають у світі, адже це одне із найбільш популярних місць для фото і відео. Саме до костелу Миколая часто звертають увагу сучасні митці з різних країн. Вже кілька років поспіль він стає арт-об'єктом. Трохи історії. Архітектор Городецький, доповнюючи проект молодого архітектора Воловського, застосував при будівництві костелу Миколая новаторські, як на той час, інженерні технології. Через вологі ґрунти уперше в Європі під час закладання підмурків застосовували набивні бетонні палі, широко використовували бетон та залізобетон. Керував будівельними роботами відомий київський підрядник Лев Гінзбург. Вікно троянду, за якою зараз впізнають київський костел, у проект Воловського теж додав Владислав Городецький. Під час обстрілу двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року уражень зазнав весь фасад костелу, який містить унікальні скульптури початку двадцятого століття, створені майстернею знаного митця Елія Сала. До сьогодні посередині вхідного порталу можемо милуватись статуєю Богородиці з дитям Ісусом. На фронтоні розп'яття, скульптури Діви Марії, Марії Магдалини та Івана Хрестителя.
У час радянської окупації будівлю використовували як сховище. На її баштах були встановлені антени для глушіння сигналу бі бі сі. Згодом костел знову почав функціонувати як святиню, але досі до кінця не переданий церкві.
Священника, щоб благословення дитяти Ісуса занести у вашу родину, щоб освятити ваші домівки, зустрітися та поспілкуватися, як приготуватися до колядки. На столі вкритому
Упродовж довгого часу костелом опікується місіонерський орден облатів Марії Непорочної. Із тисяча дев'ятсот дев'яностого, коли у приміщенні святині встановили орган, католицька церква ділить приміщення із будинком органної музики. Унікальний інструмент, виготовлений навмисне для пам'ятки, постраждав від пожежі третього вересня дві тисячі двадцять першого року. Тоді в інструменті сталося коротке замикання. На відновлення храму після пожежі українці пожертвували вісімнадцять мільйонів гривень. У дві тисячі двадцять третьому році влада пообіцяла передати костел Святого Миколая у користування парафії ер ка це. Після пошкоджень костелу від атаки двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року тоді постраждав фасад будівлі, прикраса костелу «Роза». Парафіяни почали ліквідувати наслідки власними силами. Зараз унікальна пам'ятка має поранений дах, який лише трохи убезпечений від дощів і снігу, та численні ушкодження унікальної оздоби.
Наступну неділю, перша неділя місяця, вшанування мощів Святого Миколая, після Євхаристії збір пожертв на ремонт нашого костелу.
Цікаві факти. Архітектор Городецький під час будівництва використовував деякі елементи собору Нотр-Дам-де-Парі, зокрема грифони, змії та інші чудовиська. Дякую, що послухали влог твого міста.